Добрий день, діти! Здогадайтеся, хто сьогодні до нас завітав у гості? До квітки лечу, лечу дзижчу. Джум-джум, джу, джу, як звуть, не скажу. Так, діти, це бджола, але вона прилетіла до нас у гості не сама. Ця комаха, мов дзвінок, підлітає до квіток. Черевце її кругленьке, жовте в смужечку чорненьку. Не чіпай, бо буде біль. Гостре жало має джміль, правильно. Сьогодні бджола та джміль принесли нам нове звукосполучення. Зараз я ще раз їх назву, а ви спробуйте здогадатися, яке спільне звукосполучення є в їх назвах. Бджола, джміль. Почули? Це звукосполучення дж. Воно складається з двох твердих приголосних звуків д і ж, які позначаються літерами Д і Ж. А які ще звукосполучення позначаються двома літерами? Вірно, дз, дзь. Звукосполучення дж, дз, дзь складаються з двох звуків, але промовляються і читаються злитно, як один звук дж, дз, дзь. Давайте пограємо в гру. Я називатиму слова, а ви плескайте в долоні, якщо почуєте в них звукосполучення дж. І тупайте ніжками, якщо почуєте звукосполучення дз, дзь. Будьте уважні. Дзига, джунглі, дзьоб, Джем, піджак, гудзик, джинси, бджола, гедзь, джміль. Молодці! А тепер давайте спробуємо пограти ще в одну гру. Утвори склад. Ось подивіться. Дж і А буде джа. Дж і О буде джо. Дж, Е буде дже. Дж, И, джи. Дж, У, джу. Дж, І, джі. Молодці, діти, у вас добре виходить. Тому потренуйтесь ще за тренажером. Для зручності ставте відео на паузу. А я кажу вам до побачення!